Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Дуже багато останнім часом з'являється цікавої аналітики щодо повернення українців з-за кордону в Україну. На яких умовах? Або не повернення українців з-за кордону, які відсотки і тому подібне. Тобто якась частина хоче повернутися в Україну і повернеться, якась частина не хоче і не повернеться. Але та частина, яка залишається за кордоном досі, і війна, яка продовжується в Україні, то та частина українців збільшується. Тобто знаходять собі роботу, діти йдуть в садочки, в школи, поступають в університети, беруть житло в оренду, купують, будують. Тобто все там за кордоном в тому напрямку рухається, і все більше і більше громадян України адаптуються за кордоном і вже не бачать свого повернення в Україну, навіть після закінчення війни. Сьогодні ми оцю аналітику також проаналізуємо, тому що є останні цікаві новини, цікаві відсотки, цікава інформація щодо повернення і неповернення українців за кордоном. В першу чергу ми беремо Польщу, тому що в Польщі є мільйон, приблизно мільйон біженців, мільйон українців, які мають тимчасовий захист, і приблизно по різних розрахункам також є мільйон, які є на інших документах, тобто візи, карти побиту, безвіз і тому подібне. Це країна, де найбільше перебуває українців. І є певна аналітика, опитування, яке провели різні соціальні пабліки. Ми це зараз обговоримо, а до вас одразу запитання. Ми зробимо таке маленьке опитування і таку аналітику під цим відео в коментарях. Чи плануєте ви повертатися в Україну? Так або ні? І за яких умов? Тобто так планую після закінчення війни. Так планую, якщо мені там запропонують, не знаю, 50 тисяч зарплату або ще щось. Ну, тобто є якийсь фактор, який впливає на те, що ви повернетеся. Або не плануєте. Ні, не планую повертатися там сьогодні, завтра, через рік, але планую через 5. Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу відповідь, будьте активними, не забудьте підтримати вподобайкою і не забудьте підписатися. Я промоніторю кожен ваш коментар і свій аналіз щодо ваших коментарів і ваших відповідей я виставлю на своїй інстаграм-сторінці. Хто не підписаний, в описі під відео є посилання, підписуйтесь. Я думаю, що завтра я про це розповім. Опитуванням, яким я хочу з вами поділитися, воно було направлено на жінок і опитували українських жінок за кордоном в Польщі. Дивіться, рішення залишитися в Польщі визначають не фінансові фактори, а почуття безпеки, можливість працювати та рівень життя. Тому лише 1% українських біженок у Польщі повернулися б в Україну, якби припинили соціальні виплати. Ну, то в Польщі припинять соціальні виплати, і 1% жінок повернеться в Україну через оцей фактор.
Тільки 1%. Що показало дослідження? Робота є, але не за фахом. 60% українок мають роботу, однак майже 75% із них працюють нижче своєї кваліфікації. Мовний бар'єр. 68% українок вказали, що саме незнання польської мови обмежує їхні кар'єрні можливості. Складнощі з працевлаштуванням, роботодавці не хочуть брати українців 35%. Висока конкуренція 19%. Робота далеко від дому 17% і проблеми з документами 7%. Психічне здоров'я 39% українок вже зверталися за психологічною допомогою, адже життя в еміграції викликає тривожність, стрес та виснаження. Що найбільше цінують українки в Польщі? Безпеку 83% назвали її головним фактором. Громадський транспорт 76% задоволені якістю перевезень. Можливість працювати. Хоча умови не завжди ідеальні, багато жінок адаптувалися до ринку праці. Ну, в Польщі хоч не хоч працювати мусиш. Там нема соціальної допомоги, яка би могла тебе забезпечити, і ти міг би не працювати. Хочеш жити в Польщі, хочеш бути в Польщі і їсти, пити, і отримувати якесь житло, купити автомобіль чи орендувати автомобіль, ти мусиш працювати. А чи хочуть вони повертатися додому? 31% українок заявили, що після війни повернуться до України. У 2024 році таких було 42%. Тобто на 11% зменшилась кількість тих українок, біженок, які захочуть повернутися. Це третій рік війни. Якщо ще 2-3 роки буде тривати війна, така як вона триває, то цей відсоток взагалі зменшиться до нуля. І ніхто вже не захоче повертатися в Україну. Ще 31% планують залишитися в Польщі назавжди. Тобто третина вже зараз, на сьогоднішній день, вирішила, що вона в Польщі залишається назавжди. 13% уже розглядають можливість отримання польського громадянства. 13%. Це дуже багато. Що вплинуло на рішення не повертатися? Відсутність чітких перспектив у рідній країні. Бажання забезпечити майбутнє для дітей. Професійний розвиток, навіть якщо він відбувається поза межами спеціальності. Що б змусило українок повертатися в Україну? Остаточне завершення війни – 61%. Відсутність військових загроз – 40%. Добре оплачувана робота в Україні – 34%. Зменшення корупції – 31%. Третина людей, Україну, думає про те, що в Україні має бути зменшена корупція, тому що не повернемося.
Погіршення ставлення поляків до українців 15%. Відсутність доступного житла в Польщі 12%. Закінчення терміну тимчасового перебування лише 5%. Як бачимо, 5% думають, якщо тимчасовий захист зараз закінчиться на днях, то їм доведеться повертатись, і вони для себе таке рішення приймуть. Результати вкрай невтішні, як на мене, надзвичайно критично і не дуже добре загалом для України, тому що велика частина українок, тут бачимо, не було соціального опитування і жінок, і чоловіків, значна частина жінок, українських жінок, не планують повертатися в Україну або хочуть повертатися далеко-далеко потім. І ще до того моменту може все змінитися, і ще й та частина відмовиться повертатися. Ну, так було навіть на початку війни, як тільки війна почалася, дуже багато експертів, різних людей говорило про те, що війна сприяє тому, що люди виїжджають з країни і потім значна частина не повертається. Ну, бо вони звикають, за 3 роки можна звикнути до іншої країни, не всі звикають. Бачимо по відсотках, звичайно, це не для всіх, але ми бачимо і Польщу, ми бачимо і Німеччину, і інші країни, що люди звикають, люди вивчають мову, люди знаходять кращу роботу, люди знаходять собі житло, вигідне для них, і по можливостях вони собі можуть його дозволити. І потім постає питання. Тут Європа, тут в мене є заробіток, тут корупція, ну, напевно, теж є, в кожній країні є, але вона не така, як в Україні. А в Україні ще багато невідомих, плюс ще війна не закінчилась. Навіть якщо вона закінчиться, там все одно ще, я думаю, буде зберігатися небезпека. І, звичайно, що багато громадян України, не тільки жінок, вирішують для себе, що краще я буду ще тут. І рок за роком звикається до нового місця, а якщо народжуються діти або діти маленькі, вони взагалі буквально стають громадянами іншої країни. Тому так, і це дуже велика трагедія для України. На фронті ми втрачаємо людей фізично, бо Росія нападає і вбиває наших військових. А тут ми втрачаємо наших громадян, вони стають громадянами іншої країни. Ось така проблема, і вона поки що ніяким чином не вирішується, і складно її вирішити, допоки війна триває. Ну, вона просто не вирішується. Як бачимо, відсотки показують те, що тільки після закінчення війни якийсь може бути рух в цьому напрямку, і то, як бачимо, ті відсотки з кожним роком все менші, менші і менші. Друзі, ось така інформація, така аналітика, ну і, на жаль, така правда. Підтримайте, будь ласка, це відео, зробіть репост, підпишіться на канал. Це надзвичайно важливо для просування українськомовного контенту. Зробіть це зараз, щоб завтра не пропустити. До зустрічі в наступному відео.